Христос воскрес! Нема в світі кращого слова, як слово Христос воскрес. Це слово переповнюється змістом все єство людське. Це перемога життя над смертю, це перемога добра над злом, це перемога правди над неправдою. Щоб цю перемогу створити, потрібно було, щоб у світ явився сам Бог і прийняв плоть людську. Бо сама людина не змогла зробити такого, щоб викупити себе від первородного гріха. І не просто було це викуплення. Ісус Христос, прийнявши плоть людську, все своє земне життя проходив свою хресну дорогу. Від самого початку, від народження, коли злий Ірод хотів убити його. Ми бачимо його життя, коли він вийшов на проповідь, скільки юдеїв забажало, щоб він не говорив правди, щоб тільки правда їхня була. А він розказував про те, що людині робити, щоб можна було осягнути спасіння. Найвищим була жертва Спасителя на Голгофі. Перед тим учень його продає його, Іуда. Ми бачимо, як засуд робить Пилат, сам визнає, що ніякої вини не бачив в ньому, але присуджує його на смерть після того, як іудеї закричали: «Розіпни, розіпни його». А які найбільші страждання на Голгофі? Це нечуване, муки, смерть, смерть, якою умертвляли самих найнижчих рабів, самих найбільших злочинців. І ось таку жертву приніс Спаситель, щоб спасти людство, щоб дати людству можливість жити. Сьогодні наша Україна теж переносить Голгофу. Сьогодні наш край в вогні. Сьогодні найкращі сини і дочки там захищають нашу батьківщину. Сьогодні ота радість, яка пасхальна, переповнена слізьми, тому що несуть свою голгофську жертву наші найкращі сини і дочки.
Радість, перемога, але та перемога зі сльозами, тому що ми ще маємо велику біль і велике горе. Але ми знаємо всі, що після Голгофи Воскресіння, після тих тортур, після тої неправди, яка є, буде перемога. І тоді буде велика, повна радість, радість нашого спасіння і радість нашої перемоги. Хочу найщирішими словами привітати наших самбірчан з цим великим днем. Які б не були труднощі, яке б горе не було, воно не може перевершити тої найвищої радості, радості Воскресіння Христового. Тому що маємо надію, що ми будемо жити, будемо жити вічно, будемо жити із Христом. Всім бажаю щирих, веселих, радісних свят. Не забувати про наших тих, котрі несуть ту велику жертву своїми молитвами, чим можемо допомогти їм, щоб скоріше приблизити нашу перемогу. Ми віримо в те, і Господь допоможе нам. І наша віра сповниться великою радістю, великим щастям. Христос воскрес!